Вчора в Одесі пройшла акція проти зносу будівель колишньої друкарні Юхима Фесенка та театру Рішельє на вулиці Рішельєвська, сорок сім і сорок дев'ять. Учасники акції наклеїли на огорожу фото представників міської влади та розвісили плакати з вимогами припинити будівельні роботи. За словами правоохоронців, на акції були присутні близько тридцяти учасників. Детальніше у сюжеті.
О чотирнадцятій двадцять третього травня біля будівлі колишньої друкарні Фесенка зібралися місцеві мешканці та громадські діячі. Вони вимагали припинити тут будь-які будівельні роботи. Люди повісили на паркан, який встановив забудовник, навколо історичних будівель напис «Стіна ганьби». Там розмістили плакати з вимогами припинити будівництво та фото представників міської влади. Організатор акції Станіслав Маденс розповів, що людей обурило рішення суду, котрий припинив дію припису Міністерства культури про заборону будівництва на ділянках колишньої друкарні та театру.
Сегодня происходит очередная акция протеста, но вызвана она банально э, решением судьи так, так Милова, я, да, так Милова Людмила, которая посчитала, что жизнь, э, история нашего города э, не, не настолько ценна, как э, деньги, которые э, может потерять застройщик из-за э, остановки будівництва, из-за припису Минкульта. Суд действует не в интересах общественности, жильцов, не в интересах их безопасности, а в интересах застройщика, который своей стройкой может просто разрушить данные дома.
У справі колишньої друкарні Фесенка є декілька порушень, розповіла юристка Світлана Попова. Вона зазначила, згідно з цими порушеннями формуватимуть позови.
Здесь три разных здания по трем отдельным адресам. Ришельевская, сорок семь – это отдельный дом, Ришельевская, сорок девять – отдельный дом, и Большая Арнаутская, сорок – это отдельный дом. Для того, чтобы сделать отвод под этими зданиями, необходимо отвести по закону сначала земельный участок под одним домом, под вторым домом, под третьим домом. Между ними будут междворовые проходы и проезды, которые не передаются в аренду. И потом составлять заключение, можно ли их объединить в один участок. В данном случае эта процедура вообще никак не проходила.
Учасники акції розповіли, чому виступають проти будівництва на території.
Це історична спадщина наша, тому що це вулиця, яка, яку намагаються все ж таки зберегти для майбутніх поколінь. Прийшла виразити своє ставлення до цього. І що ми бачимо в Одесі? Фасади, які падають на голови. Ну це ж сором, ганьба.
Вот эта стройка, она грозит чем прежде всего? Обрушением, возможно, вот этого флигеля нашего, который сочленен, если вы посмотрите, да, вот сорок пятый номер, то есть стена общая.
Любой рысек котлованов, а по проекту там шесть этажей вверх и два этажа паркинга вниз. Мы можем только догадываться, как это тяжелая техника, как это, как эти строительные работы, как это все будет отражаться на доме таком вот.
Нагадаємо, двадцять сьомого січня фасад будівлі друкарні Юхима Фесенка на вулиці Ришельєвська, сорок сім, що в центрі Одеси, обнесли парканом. Люди зібралися на акцію протесту, аби зупинити будівництво на місці колишніх архітектурних пам'яток. Вони стверджували, що мають документи, які свідчать про те, що у будівельника немає дозволу на роботу від Мінкульту. Згодом у міністерстві оприлюднили припис про заборону будівництва. Однак пізніше Одеський окружний адміністративний суд зупинив дію припису Мінкульту. Будинок генерал-майора Олександра Шнеля побудували у тисяча вісімсот сорок першому році. Тут була розташована друкарня Фесенка. За інформацією Одеського краєзнавчого музею, саме у цій друкарні у тисяча дев'ятисотому році вийшов один з перших накладів історичного роману «Чорна рада» Пантелеймона Куліша. Юлія Мельничук, Сергій Коняхін. Новини на Суспільному. Одеса.